Народ любить свого короля.
Вони знають, що я врятував місто, знають, що я переміг у війні.
Та війна ще не виграна.
Зручно вважати своїх ворогів злом. Та завжди у всіх війнах добро та зло змагалися по обидва боки.
В них є вибір. Вони можуть жити в моєму новому світі або загинути у своєму старому.
Жартом настав кінець. Здається, що цього разу я не знайду вихід. Якщо здичавілі прорвуться крізь стіну, вони знищать все та всіх.
Знаєш, як ми зазвичай вчиняємо з тими, хто причинив біль нашим близьким?
Я хочу знати, на чиєму ти боці.
Цієї весни
Скажи своєму батькові, що я тут, і скажи, що Ланністери не єдині, хто повертає свої борги.
новий сезон
Ви будете битися за нього як звірі, поки не розірвете його на частини. Краще я спалю наш дім, ніж допущу таке.
розпочнеться. Браття, сьогодні ми будемо битися!
Існує лише одне пекло. Те, в якому ми живемо тепер.
Гра престолів.
Якщо ти шукаєш справедливості, то ти прийшов не туди.
7 квітня на uateam.tv.